Будьмо уважні. Того самого дня першого в тижні двері були замкнені, там, де були учні зі страху перед юдеями. Прийшов Ісус, став посередині і каже їм: «Мир вам!» Сказавши це, показав їм руки і бік, і зраділи учні, побачивши Господа. І знову Ісус їм каже: «Мир вам! Як мене посилав Отець, так я посилаю вас». Сказавши це, дихнув на них і каже: «Прийміть Духа Святого, кому відпустите гріхи, відпустяться їм, кому ж затримаєте, затримаються». Тома ж, один з дванадцятьох на прізвище Близнюк, не був із ними, коли прийшов Ісус. Інші учні йому сказали: «Ми бачили Господа». Він відповів: «Як не побачу на його руках ран від цвяхів, і не вкладу мого пальця в місце, де були цвяхи, і коли руки моєї не вкладу в його бік, не повірю». По вісьмох днях учні його знову були в домі, і Тома був із ними. Увіходить Ісус, а двері були замкнені, стає посередині і каже: «Мир вам!» Потім каже до Томи: «Вклади твій палець сюди, і глянь на мої руки, і простягни твою руку, і вклади її в мій бік, і не будь невіруючий, але віруючий». Тома відповів і сказав до нього: «Господь мій і Бог мій». Каже йому Ісус: «Тому що ти бачив мене, віруєш. Щасливі ті, які не бачили і увірували». Багато ще інших чудес учинив Ісус на очах своїх учнів, що їх не записано в цій книзі. А ці записано, щоб ви увірували, що Ісус є Христос, Син Божий, та увірувавши, щоб мали життя в Його ім'я.
Слава Тебі, слава Тебі, Господи, слава Тебі. Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, і сущим во гробі живот даровав.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Брати і сестри, Томина неділя, або ще інакша назва неділя Антипасхи. Неділя, яка противиться або обернена до Пасхи. Чому? Ну, бо тут Тома вітає всіх нас, у кого сьогодні є криза віри. Тома каже, що товариство, не бійтеся, не вірити, то нормально, але щось із тим невірством робіть. Не, не проблема є, коли в нас виникають всякі спокуси, всякі питання підозрілі, але проблема є, коли ми з ними лишаємося.
І спочатку ми бачимо, як Ісус одразу після Воскресіння, після зустрічі з Марією Магдалиною, одразу того самого дня через замкнені двері заходить до учнів і каже їм: мир вам. Чого він сказав мир вам? Ну бо, напевно, у них миру не було. Ну бо чого? Ну бо замкнені, ну бо переживали, ну бо в страхах, у переживаннях. То Ісус їм каже: мир вам. Я вам дам мир. Я вам даю мир. Коли ми втрачаємо мир, брати і сестри? Тоді, коли ми робимо щось по-своєму, коли ми робимо щось так, як ми хочемо, а воно так не йде. Зазвичай, коли ми робимо те, що ми маємо на серці, те, що нам хочеться, зазвичай, коли ми робимо те, як ми бачимо, то найчастіше воно не піде. Найчастіше воно посиплеться. Цікаво, що нормально має розвиток і має майбутнє лише те, що ми робимо згідно волі Божої. Його план, план Божий, геніальний у тому, що він так продуманий, аби вести нас до життя, аби вести нас до вічності. І коли ми рухаємося хоч куди в корчі, то Господь не дозволить, аби воно було. І це нормально, бо будь-що, що не згідно з волею Божою, воно, на, воно від нас забере життя. І тому Бог не дасть. Тобто, якщо в тебе є якась поїздка запланована, ти придумав, не знаю, цього року поїхати в Єгипет, а Бог знає, що той Єгипет тобі нашкодить, то Він усе зробить для того, аби ти в той Єгипет не попав. І найсмішніше потім, коли ти стоїш на колінах і кажеш: Боже, чого? Я до цього Єгипта готувалася два роки. А Бог скаже: ну бо не треба тобі. Бо я бачу, що ти там учудиш, я тебе бережу від твого Єгипту. Не треба тобі туди лізти. Розумієте? І тут варто лише довіритися. Або коли ти там заплануєш, не знаю, якийсь бізнес, щось інше, якусь хату будувати, але, але не тоді, коли ти питаєшся у Бога, а тоді, коли ти хочеш. То коли Господь зовсім хоче тебе провчити, скаже тобі: ну-ну, давай, давай, давай почни, побачимо, що з того буде. А, а, коли, а коли ще більше до тебе хоче проявити любові, то він тебе зупинить. Мене так вразила історія е, Ігнатія Антіохійського цього тижня. Сестра Августина мала до нас таку доповідь на зборі священників у Ужгороді. І, власне, там вона говорила про мучеництво. І такий цікавий момент, коли вже Ігнатія Антіохійського заарештували, і коли його везли у Рим, то по тій дорозі він встигає написати геніальних сім послань до церков. І одно з тих послань – це послання до церкви в Римі. Чого? Ігнатію Антіохійському, святому мученику нашої церкви, Донесли, до нього дійшло, що люди в Римі, парафіяни, християни в Римі, почали рішати, почали договорюватися, підкупляти хабарями, всяким способом, договорюватися, аби коли вже Ігнатія привезуть в Рим, аби його не вбили, але аби йому дали його, ну, якби, вічне ув'язнення, заслання кудись, але аби жив. І він, коли про це дізнався, він їм пише лист. Я вам дуже рекомендую, його можна знайти в інтернеті. Лист Ігнатія Антіохійського до римлян. І там є такі слова. Він каже: прошу вас, не любіть мене несвоєчасною любов'ю. Я добровільно йду на смерть. Я добровільно хочу засвідчити перед поганами свою віру до Ісуса. Будь ласка, не робіть різні ухиляння, не робіть різні маніпуляції, які не згідні з волею Божою. Розумієте, брати і сестри, нам здається, та де такий великий чоловік, треба все зробити, аби його лише спасти. Він каже, ні, мучеництво – це дар. Засвідчити віру про Ісуса, поклавши життя, це дар. І він каже, не робіть цього. І він їх зупинив, і коли його привезли в Рим, то його стратили. Але його страта для багатьох людей стала засвідченням. Тобто, розумієте, брати і сестри, по-нашому, по-людському, там ми навпаки. Та ви що? Треба бити усі дзвони, аби лише запобігти, аби його не вбили. А він каже, ні, не забирайте від мене дару мучеництва. І мало того, вони ж йому кажуть, але ж, Ігнатій, тебе вкинуть у Колізеї, тебе викинуть як, як якусь там, не знаю, як котика, а на тебе звірів диких випустять, яких перед тим не кормили пару тижнів. А він каже, навпаки, він, знаєте, каже, не про звірів, котрі його роздеруть, а він говорить про катів, про тих, хто це зробить. Він каже, гладьте цих звірів. Гладьте цих звірів, і нехай ваша лагідність до них буде засвідченням Христової любові їм. Уявляєте? Попробуйте гладити тих звірів, які вас роздирають. Це одна із рис, брати і сестри, це одна з основних рис мучеників. Мученики вміють не лише віддати життя за Ісуса, але благословляти навіть тих, хто їх убиває. Тобто, розумієте, <clears throat> якби ми робили по-нашому, якби Ігнатій робив по-нашому, по-людському, то що би робив? Навпаки, пише до, до римлян, товариство, якщо у вас там є знайомі у Верховній Раді, якщо у вас там є знайомі у, між депутатами, щось робіть, шукайте способи. Ні, він каже, навпаки, зупиніться. Не треба мені несвоєчасної вашої любові. По-людському це, це дурість, але це логіка Божа. А яка логіка Божа? Не боятися засвідчити про Ісуса.
Якщо, якщо так швиденько на, на ходу нас запитати, як, яка основна причина, чому ми боїмося говорити про Ісуса, наприклад, у нас на роботі? Або чому ми боїмося говорити про свою віру з нашими сусідами? То яка основна причина? Ей, як я буду виглядати? А якщо мене засміють? А якщо мені поставлять якесь таке питання, на яке я не маю відповідь? Ос-, тобто основна причина буквально це страхи. Попросту кажучи, це страхи. Ми боїмося. Як я буду виглядати? Ми почнуть обзивати, ой, подумаєш, якась монашка. Ой, який ти що монах, або ти що такий святоша, або щось в тому роді, ні? Але чого боятися? Розумієте, чого боятися? Що страшне, страшна називка монашка? То то файно, то комплімент. Ні? Страшна називка святоша. Я за своє життя вже цілу колекцію маю імен, як мене називають. Цікаво, ще не чув у Мукачеві, що про мене кажуть люди. Якщо будете знати якесь цікаве ім'я, передайте мені, бо треба колекцію доповнювати. Але цього не треба боятися. Абсолютно не треба боятися. Чого? <clears throat> Бо, власне, коли ти рухаєшся так, як хоче Бог, коли ти йдеш за Богом і слухаєш Його, тоді Він тобі дає свій мир. Тоді Він тобі каже, хто ти. І всі інші збоку, твої імена, ярлики, ти розумієш, це, це сміття. Чого? Бо Він мені каже, хто я. Я знаю правду про себе, бо Він мені відкриває правду про мене. І це мені дає мир. І тоді хтось тебе занадто хвалить, а в тебе мир. Хтось тебе занадто обзиває, а в тебе мир. Хтось тебе обдаровує – мир. Обкрадає – мир. Тебе тоді не можна зрушити. Але лише тоді, коли ти стоїш на Богові. Натомість, коли ми стоїмо на наших якихось опціях, на наших баченнях, труба нам. Кінець. Амба. І бачите, Ісус приходить, і одразу зраділи учні. <clears throat> Деякі біблісти тут вбачають, що чого зраділи? Ну нарешті. Ну тепер ми всім укажемо. Він воскрес. А він уміє мертвих воскрешати. Він уміє хворих зціляти. Він уміє хліб розмножувати. Коротше, ми тепер усіх виграємо. І що робить Ісус? І знову їм Ісус каже, мир вам. Мир вам, хлопці. І, а, а, аби підтвердити те, що, що не буде по ваших візіях. Не буде так, як ви хочете. Що Він дає їм завдання? Як мене послав Отець, так я посилаю вас. Ви розумієте, яке це страшне послання? Ісуса послав Отець на що? На хрест. Як, як Отець послав Ісуса на хрест, так Ісус нам каже, умирайте за мого Отця. Умирайте за мене. Ого! Та що тоді, можу не ганьбитися, розказувати про Ісуса на роботі? Ні, умирайте. Але мені так страшно, що аж до смерті. Ну супер, все по інструкції. Умирайте.
Але мені так страшно про Ісуса розказати, що аж, аж мною тіпає. Прекрасно, все по сценарію, помирайте. Розумієте? Воно так, так романтично звучить. Як мене послав Отець, так і я посилаю вас. О, як гарно. Але ми продовжуємо. Як мене послав Отець, і я помер за свою церкву, так і вас посилаю, помирайте. Ось чому такі люди, у хорошому сенсі ненормальні, як Ігнатій Антіохійський, вони знали, що їх уб'ють. Він каже, нічого страшного, все по інструкції. Отець Петро Орос, він знав, що його вб'ють. Нічого страшного. Теодорові казали, що Теодор, Ромжа, не йди туди, бо біда буде. А він що казав? Ну слухайте, умерти за Христа – то вічно жити. Умерти за Христа – це благословіння. Як жив, так і умер. Так і загинув. Не треба боятися цього помирання, до якого нас Бог кличе щоденного. Помирання. Не бійтеся помирати. І друга річ, дуже важлива на сьогодні, оце, що Тома приходить із таким екзаменом. Так, я не повірив у Ісуса, доки його не побачив ран на його руках, від цвяхів, не вкладу мого пальця, де, де були цвяхи, і доки як руки моєї не вкладу в його бік, не повірю. Тобто він каже, мені треба докази, сякі, такі, такі. Будуть докази, буду в Ісуса вірити. Не будуть, пишіть письма. І що відбувається? По вісьмох днях, так як сьогодні, тому нині, неділя Томина, приходить Ісус знову через замкнені двері. Тобто Ісус каже, мені, мені, перепрошую за вислів, Ісус каже, мені начхати, мені байдуже на стан твого серця. Ти кажеш, о, в мене, в мене таке серце закрито, я в депресії, я вимучений. Ісус каже, мені байдуже. Може прийти у будь-який твій стан. Пам'ятаєте Різдво? Ісус каже, слухай, якщо я ся в хліві народив, то я ся не, не народжу в твоєму серці. Я тебе прошу. І Ісусові байдуже. Головне не противтеся. Не противтеся. І головне шукайте, бо тут, тут що відбулося? Тут відбулася зустріч. Шукайте зустрічі. Неважливо, в якому стані твоє серце зараз. Неважливо, в якому стані твоя душа. Неважливо, в яких ти гріхах застряг. Богові байдуже. Йому цінний ти сам. Ти. І подивіться, це чудо, яке ми бачимо, яке ми згадуємо на Томину неділю, в чому полягає? Полягає в тому, що християнство – це не набір якихось явищ. Віра у Христа – це не е, якісь чуда або послідовність чуд. Ні. Віра у Христа – це не якісь факти доказані чи не доказані. Ні. Віра – це зустріч з Ісусом. Це досвід перебування з Ісусом. Ось що таке віра.
І тому, коли я чую, хтось б'ється в груди, бо наша віра краща, наша віра краща. Твої слова лупина, сміття перед Богом, якщо ти мені не покажеш, що ти знаєшся з Ісусом у справах. Якщо ти мені не покажеш, що от я більше вмію любити, о, а це би було спори. Ні, я більше вмію любити, ні, я вмію більше. О, давайте по цьому посперечаємося. А не будемо сперечатися, хто вміє більш рівно хреститися, хто вміє більш рівно поклони бити. Для... Ісус каже, що Господь це відкриває, що для нього це без сенсу будь-які наші жести зовнішні, якщо серце наше далеко від нього. Мені цього тижня так сподобалося Джон Пайпер, такий відомий проповідник, він каже, зробив експеримент, попросив чат джі пі ті, що, а ну слухай, там напиши мені якусь чудову, геніальну, глибоку молитву від якогось там проповідника. Слухайте, дві секунди. Я в шоці, яке то розумне. То, то розумієте, програма настільки класно пропрацьована, що якщо, якщо ставиш правильне питання, а я йому не повірив, думаю, а ну я перевірю по-нашому. У мене є один з улюблених святих, святий Іван Златоустий, страшно його люблю. І я кажу йому чатові джі пі ті, а ну дай мені молитву на двадцять хвилин у стилі Івана Златоустого. Люди добрі, він таку молитву намалював, і то таке просто сочне, і так красиво. І я впізнаю його вислови, я впізнаю вислови, які є з анафори, з літургії взяті. І так, і так естетично, так гарно підібрано. І Джон Пайпер каже, ви розумієте, якби Бог хотів від наших супербездоганних молитов, аби ми молилися як супермени, то він би зробив з нас чат джі пі ті, і ми би молилися як роботи. Бла-бла-бла-бла-бла. Ви говорили правильні слова в правильному порядку, у стилі Златоустого, у стилі Івана Богослова, у, у стилі кого хочете. А чому так Бог не зробив? Чому Бог каже, що йому любиться моя каліцька молитва? Моя молитва нікудишня. Моя молитва суха. Бог каже, супер, мені любиться. Чого? Бо то ти зусилля прикладаєш, і то ти сам. Але, але, при умові, коли твоє серце близько до нього. Пам'ятаєте цитату із Ісаї, пророка, яку Ісус говорить? Правду про цей народ говорить Господь, що вони вустами мене почитають, а серце їх далеко від мене. І як розумієте, як це небезпечно? Ми можемо навчитися там зовнішнього Бога почитати. За якимось жестами, якимось обрядами, традиціями. Це не тяжко. Це не тяжко, чесно. Я попугая видів, який молиться. Попугая можна вчити молитися. Отче наш. Дві секунди, як хочете, по-українськи, по-старослов'янськи, на латині. Ну чесно, не вірите? Ну попробуйте. Попугаїв можна вчити і покласти, і вони будуть вам як хочете, і співати будуть. Але для Бога важливо твоє серце. Для Бога важлива зустріч. Зустріч. До кінця ми навіть не знаємо, бо от так собі навелико говорив Тома, я доки пальців не вкладу в його бік, доки не подивлюся, не повірю. А ми до кінця не знаємо, чи він до кінця вклав пальці, чи доторкнувся хоча б до Ісуса. Чого? Бо не треба було. Чого? Бо досвідчив його особисто.
Брати і сестри, коли ви будете досвідчувати Бога у Слові Божому, коли ви будете досвідчувати Бога, Ісуса у Євхаристії, вам не треба буде більше чудес. Згадайте притчу Ісуса про багача і Лазаря. Пам'ятаєте, що каже багач? А отче Аврааме, у мене там п'ять братів є, а шкода, ви померли. Я їм дав поганий приклад, то вони, коротше, так живуть, як я. Одним словом, вони точно будуть тут у пеклі, де я. Може ви щось їм зробити? А що каже Авраам? Вони мають Мойсея і пророків, на їх слухають. Та ні, ні, ти не розумієш, отче Аврааме, ти не знаєш моїх братів. Ні? Ми можемо, як багач, сказати, <laughs> отче Аврааме, ти не знаєш, що таке Мукачево. Вчора мав розмову з одним чоловіком про доси і каже, ви там вже живете в досах, я кажу, ще не живу. А вже вас хоч раз обікрали? <laughs> Кажу, вже один раз було. Вже сигналізація стоїть. Ні? Тобто ми можемо говорити, та може ти не знаєш, що таке Мукачево. Бог каже, послухайте, знаю я добре. І що він каже? Що каже Авраам до багача? Послухай, якщо вони не слухають Авраама, якщо вони не слухають Мойсея і пророків, тобто буквально, якщо вони не слухають Слово Боже, то навіть якщо хтось воскресне з мертвих, не повірять. Уявляєте? Навіть якщо ти, якщо ти не слухаєш Слово Боже, якщо для тебе не важливо то, що Біблія відкриває Святе Письмо, то навіть якщо твоя тітка воскресне з мертвих, яка умерла п'ять років тому, то ти скажеш, ну випадковість, видно, лікарі ся помилили, тітка лягла прилягти, бо вона так, така все була хитра, аби її ніхто не чіпав, хотіла відпочити. Ми собі знайдемо виправдання. Хоч що знайдемо. І він каже, навіть якщо хтось з мертвих воскресне, не повірять. І тому, брати і сестри, от коли Тома побачив Ісуса особисто, він що каже? Господь мій і Бог мій. Господь мій і Бог мій. Він одразу його прославляє. І це дуже натуральний наслідок пізнання Бога. Чи хочеш ти Бога прославляти? Чим ми, власне, зараз і займаємося? Ми по-свому, діти по-свому. Ні? У нас своя молитва, у дітей своя молитва, у горобчиків своя молитва. Але коли ми збираємося в неділю на, на службу Божу, то, власне, ми збираємося, аби Бога прославити. І за ті дари, які нам дає, і за ті терпіння, які нам Бог допускає, прославити Його. І тому, брати і сестри, віра у Христа – це не явище якесь. Віра у Христа – це не набір фактів. Віра у Христа – це зустріч. І тому, якщо хтось хоче доказати свою віру, то, то не, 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 не варто нам доказувати лише зовнішніми якимось ознаками, якоюсь обрядовістю, жестами, традиціями, бо цього замало. Якщо ти хочеш справді показати свою віру, то покажи, як Бог, у якого ти віриш, з яким ти зустрічаєшся, як Він тебе перемінює. Бо якщо з роками нема переміни, то дуже під питанням, чи зустріч відбулася.
Пам'ятаєте цей приклад про атомну бомбу? Що, хто сильніший? Господь чи атомна бомба? Хлопці, хто сильніший? Атомна бомба чи Господь? Господь. То знають наші першачки. Господь сильніший. А якщо ми зараз тут поставимо атомну бомбу і її запустимо, чи зміниться наше життя? Зміниться трошки, правда? Зміниться, чуть-чуть. Не? Ми дуже швидко, скажімо так, поширимося. Ну чекайте, та якщо Господь Ісус сильніший за атомну бомбу, а атомна бомба може на нас так вплинути, що нас розкладе на атоми, то якщо ти кажеш, що я вірю в Ісуса, але твоє життя ніяк не змінюється, то це якийсь підозрілий Ісус. Це Ісус слабак. Це Ісус немічний. Це Ісус мертвий, а не воскреслий. Натомість воскреслий Ісус, брати і сестри, це Ісус сильніший за атомну бомбу. Це Ісус, котрий тебе поширить ширше, ніж атомна бомба. Це Ісус, який тебе перемінить, за якого ти не боїшся розказувати, яким ти хвалишся. Це Ісус, який тебе наповнює так життям, що Він і є твоїм життям, ти ним живеш. І навіть якщо тобі погрожують, ти скажеш, можете, прикро буде, бо я ще ремонт не доробив на кухні, але, але можете, бо мені головне, аби Ісуса не втратити. Мені головне не втратити Ісуса. Неймовірно. Тому, брати і сестри, нехай Ісус ваш, про якого ви кажете, що Він воскрес, воскресе, навіть воскресе, нехай ваш Ісус не буде Ісусом слабаком. Пізнайте того, котрий є в Слові Божому, про якого сьогодні Іван свідчить, що каже, ці речі записано, бо інші не сталися. А ці записано, що ви читали, а читаючи увірували. Що треба робити, якщо батарейка сідає в нашої віри? Читати. Що читати? Слово Боже. Читати, читати самого Бога у Святому Письмі насамперед, а потім читати Його всюди. У браті, у сестрі, читати Його у природі, в обставинах життя, у особистих молитвах. Читати. Читати і увірувати. Тому нехай воскреслий Ісус, справжній воскреслий Ісус, котрий сильніший за атомну бомбу, зробить вас сильними у вірі, настільки сильними, щоб ви пізнали ці слова, які Він відкриває у книзі «Пісні пісень», що любов, справжня любов, Божа любов, сильніша за смерть. Любов сильніша від смерті. Нехай ця любов вас наповнює, нехай вона вас вирощує і перемінює у образ Христа з дня у день. І нехай навіть ваше Христос воскрес буде засвідченням цього, що, слухайте, Він справді воскрес. І нам можна нічого не боятися, окрім того, аби втратити Його, живого Ісуса, котрий смерть смертю подолав. Христос воскрес!